Вправа сімсот двадцять чотири. Накресли два кути, познач їх вершини і сторони. Запиши їх назви двома способами. Ну що ж, стартуємо. Беремо тоді і будуємо два кути. Отже, будуємо тоді, наприклад, раз кут. Ну, нехай буде ось так. І давайте ще один кут будуємо. Скажімо, ось так. І, скажімо, ось так. Добре. Тепер нам треба позначити їхні вершини і сторони. Ну що ж, вершина, ну нехай у нас буде точка А, а тут у нас буде Б, а ось тут С. Тут у нас нехай буде вершина О, ну а тут, наприклад, П і Q. Так, є. Вершини позначили, сторони позначили. Ось промінь А Б, А С, промінь О П і О Q. Треба записати їх назви двома способами. Ну що ж, пишемо тоді, оцей кут у нас пишемо кут А, або кут, його ще можна назвати Б А С. Пишемо Б А С. Ну і тепер справа дивимося, можна назвати його кут О або кут П О Q. Пишемо П О Q. Ну що ж, ось таке просте завдання на побудову. На цьому вправу завершено.